У Мукачеві відбулась масштабна подія для дітей, чиї батьки стали справжніми героями, віддавши своє життя за Україну або зникли безвісти. Захід став символом надії та єдності для маленьких сердець, які пережили великі втрати. Понад сотню учасників мали змогу зустрітися, поспілкуватися, поділитися своїми переживаннями, а головне – відчути підтримку.
Я сьогодні прийшла на цю подію. Це мій онук, його татко загинув на Азовсталі в Маріуполі. Ну, це для діток це дуже приємні ці заходи, щоб вони трошки розвіювались, забували теж за це, їм не вистачає батьків.
Хочу насамперед сказати, що наскільки важливе, важливе створення такого благодійного фонду «Стимул». І ми надзвичайно вдячні Людмилі Ярославівні, тому що це надзвичайно важка і клопітлива робота, і в першу чергу це дітки знаходять один одного, вони здружуються, вони знаходять нових друзів. І насамперед вони відчувають, що вони не забуті.
Я прийшла зі своєю середньою донечкою, у мене їх троє. Нас запросили, для нас особливо дружин або чоловіків, хто залишився без найрідніших людей. Це дуже важливо відчувати, що ми не самі в цьому світі залишились.
Особливою подією стало урочисте відкриття заходу, під час якого організатори дійства благодійний фонд «Стимул» «Створимо ім'я молодим українським легендам» зробив приємний подарунок – сертифікат на суму сорок п'ять тисяч гривень для військовослужбовців, які перебувають у шпиталях.
Вирішили зробити посильний внесок для бійців, які зараз перебувають на лікуванні та реабілітації в госпіталі. Пану Павлу, пан Павло хоче передати сертифікат. Це буде чотири кондиціонери для хворих, для пацієнтів, для бійців, коротше.
Не менш важлива частина заходу – зустріч справжнього героя спорту з маленькими гостями. Антон Коль, спортсмен національної збірної з параплавання, поділився своїм досвідом і розповів дітям про те, як важливо не здаватися, навіть коли життя кидає випробування.
Ми дійсно є один ціл, цілий народ, який незламний, і в кожного з нас є а, свій а, якомога найсильніший дух. І побажати а, діткам, нашим майбутнім українцям, нашим неньким діткам успіхів і нових перемог, звершень. Навчайтеся, у вас все попереду, життя тільки-но починається.
А далі найменші відвідувачі заходу дивилися захоплюючу казкову виставу від акторів Мукачівського драмтеатру, які перенесли малечу у магічний світ фантазій.
Цього дня діти отримали безліч незабутніх емоцій. Далі на них чекала насичена розважальна програма від аніматорів. Маленькі відвідувачі із захопленням ділилися своїми враженнями.
Мені сьогоднішнє свято сподобалось. Я дивилась гарну виставу про казкових героїв. Сьогоднішня вистава мені, мені сподобалося, там було дуже много цікавого. Я познайомився з казковими героями.
Мені дуже запам'яталося Теді. Мені дуже сподобалося, е, як ми гралися, танцювали, гралися по командам.
Таке справжнє свято для дітей організували благодійний фонд «Стімул» за сприяння Мукачівської міської ради. Адже сьогодні особливо важливо підтримувати тих, хто втратив найрідніших. Окрім веселощів, дітлахи отримали солодкі подарунки та сертифікати на п'ятсот гривень у магазин «Єва», а дітки старшого віку – сертифікати на суму двісті гривень до кінотеатру.
Захід наш присвячений дітям, які втратили своїх батьків на війні. Захід доволі сумний, але життя продовжується. І ми хочемо віддати шану і повагу дітям, батьки яких віддали саме дороге, що є у людини, це своє життя, заради того, щоб ми могли мирно жити і працювати. Це вже наш не перший захід.
Сьогодні, на жаль, такий час, що ми як ніколи маємо об'єднуватися, знати родини тих людей, які, на жаль, вже не з нами, які воювали за нашу Україну, знати і допомагати всім можливим тим діткам, які проживають на території нашої громади. І, як на мене, сьогоднішній захід є дуже цікавим, в той же час і пізнавальним для малечі. Мені дуже приємно, що є такі світлі люди, як організатори сьогоднішнього дійства, які мають на меті просто об'єднатися задля спілкування.
За сприянням Мукачівської міської ради та з ініціативи благодійного фонду «Стімул» «Створімо ім'я молодим українським легендам» з міста Дніпра в нашому місті сьогодні організовано захід для дітей полеглих та безвісті зниклих військових Мукачівської територіальної громади. Захід покликаний насамперед для того, аби зібрати всіх дітей наших героїв разом в одну велику родину, аби вони познайомилися, побачили одне одного, погралися, повеселилися. Ну і, звичайно, для того, аби підтримати морально і духовно, також і матеріально, чим зможемо, подаруночками родини наших військових.
Це свято для дітей ще раз доводить, що навіть у найважчі часи важливо пам'ятати про людяність, доброту та підтримку один одного. Такі заходи – це більше, ніж просто свято. Це спосіб дати дітям можливість відчути, що вони важливі і що їхній біль не залишиться непоміченим.
Головна площа Ужгорода переповнена молоддю. чотирнадцятого жовтня відбувся обласний кар'єрний фестиваль «Платформа твоїх можливостей». Це перший такий фест по масштабності. Подія охопила три ланки суспільства Закарпаття та гостей регіону – старшокласників, студентів та роботодавців. Сьогодні останні говорять про кадровий голод. До прикладу, з крайніх новин в Україні розпочнеться дефіцит вчителів. Студентка останнього курсу Академії мистецтв Діана Давидова розповідає про власне її знайомство з майбутньою професією, які вакантні можливості для себе розглядає.
Я зараз шукаю собі роботу. Я дуже хочу нарешті почати заробляти на своїй творчості, тому мені дуже цікаво. Я знайшов вакансії друкарні на посаду дизайнера і підгонщика етикеток до е, друку. Мені дуже цікаво і думаю, я, я впевнена, що зараз я наберу і всім зателефоную.
За спостереженнями, для молоді це не просто виставка, а справжній простір для натхнення, знайомств і перших кроків до професійного успіху.
Я сьогодні прийшов подивитися, що взагалі предлагають е, різні факультети. Е, прийшов запитати за фізкультурний, бо я захочу поступати. Ну і просто попитати щось там кудись. Молодих людей. Е, я думаю, більш технологічні, технологічні якісь. Ну там взагалі кожному по-різному, там, я думаю, якісь е, поліція там таке, і ще багато кого цікавий там.
Молодь може прийти, подивитися, що для них інтересно. Для мене інтересно, ну багато чого, але я ще не, не оприділився.
Сьогодні ми завітали на цей захід. Я рахую, це дуже крута можливість для молоді, щоб дізнатися і обрати собі професію, яка буде твоя на майбутнє. Тут можна багато чого скуштувати, спробувати, дізнатися. Це є справді е, крута ініціатива.
На площі Народній розгорнули понад шістдесят презентаційних наметів. Свої можливості демонстрували провідні підприємства, профтехи та факультети УЖНУ.
І це важливий такий симбіоз, який дає, дає нам зараз можливість нашій молоді опанувати тими професіями, які є найбільш запитаними, які є інноваційними, тому що дуже багато професій змінилося, багато професій вже стали якби в тому столітті, і ці сучасні професії, багато хто з учнів просто їх не, не, не знає. І тому сьогоднішнє завдання або основна мета цього заходу – показати, презентувати найбільш сучасні професії, на які можуть орієнтуватися молодь.
Це у нас окуляри з доповненою віртуальною реальністю, які нам подарували наші колеги, які ми участвуємо в міжнародній програмі ЕДАП. Ці окуляри є, дають нам змогу віртуально виконувати різні електричні операції з віртуальною доповненістю. Чому? Тому що, наприклад, не є змоги виконати деякі операції дітям.
Я бачу, тут є якісь майстерні, ходжу, якісь інструменти тримаю в руці, ходжу, щось від... стараюся відчинити якісь дверцята.
Як тобі взагалі?
Прикольно, прикольно.
Перше враження, що ти подумав, думка яка?
Прикольно, мені подобається.
У програмі «Історії успіху», тренінги із самопрезентації, майстер-клас і до медичної допомоги та виступи талановитої молоді. Платформа твоїх можливостей – це не лише про вибір професії, а й про натхнення, розвиток і віру в себе.
Швейцарські Альпи й українські Карпати такі різні за масштабом і ландшафтами, але об'єднані однією важливою проблемою – збереженням своїх лісів. Саме цій темі була присвячена презентація документального фільму «Безцінні ліси», що відбулася в Ужгороді. Стрічка стала поштовхом до глибокого обговорення ролі кіномистецтва в збереженні природи та формуванні екологічної свідомості.
Я дуже рада і вдячна, що ви обрали показати мій фільм «Безцінні ліси». Насправді я не вдома, біля свого лісу, а в Парижі, у науковому містечку. І це так круто, що можна побачити нашу планету і багато деревини, і це означає, що люди піклуються про питання лісів, деревини і біосфери. Ліси – це тема мого фільму, і як його можна осмислити. Це ті ліси, які ми можемо гуляти в Україні чи Швейцарії, але також ті, що палають у новинах та на екранах в Африці, в Амазонії ліси, які стоять на межі нашого майбутнього. І я сподіваюся, що цей фільм – це запрошення до діалогу, запрошення думати не тільки про політику сьогоднішнього дня, навіть якщо вона важлива, а про те, що ми можемо піклуватися про землю разом.
Фільм переносить глядача до серця швейцарських лісів, де сталий підхід до лісівництва не просто зберігає природу, а стає культурою співіснування з нею. Через вражаючі пейзажі, інтерв'ю з експертами та зворушливі історії швейцарська режисерка Оран Бурі закликає побачити ліс не як ресурс, а як живу взаємопов'язану систему, без якої неможливе життя на планеті.
Мені дуже приємно, так що від імені що посольства Швейцарії в Україні, що в перший раз приймати участь у цьому відкритті що кінофестивалю і підтримавши фестиваль, і, зокрема, що показ тих швейцарських фільмів, включаючи фільм «Що безцінні ліси». Сам фестиваль і цей фільм, вони показують нам оцю всю важливість природи та лісів в нашому такому складному світі, що ліси, що це живі системи, особливо в таких регіонах, що як, що як що Карпати. І вони також є і нашою і культурною спадщиною, безцінною, неоціненою. І це саме і підкреслює, що назва фільму «Оран Бурі. Безцінні ліси». Звичайно, що всі ці дерева та ліси – це також економічний ресурс, який зазнає тиску зі сторони бізнесу, і які повинні адаптуватися до кліматичних змін. І саме ці фактори тиску і становлять що тему фільму.
Учасники зійшлися на думці екологічної теми, дедалі частіше знаходять відгук у сучасному кінематографі. Кіно може не лише зворушити, а й пробудити відповідальність, надихнути надії та дати надію.
Це доказ високої довіри з боку швейцарського посольства до нашого кінофестивалю. Представництво на такому високому рівні – це для нас честь. Цього року до нас Достатньо широко представлена програма швейцарськими митцями. Це як і в програмі повнометражного, повнометражного кіно, і те, що ми говоримо за фільм режисерки Оран Бурі. І, і крім того, до нас в гості безпосередньо в Закарпаття їдуть три швейцарські митці, які везуть з собою короткометражну стрічку. Це так само приємно, що саме їхня творчість потрапила до шорт-ліста нашого цьогорічного фестивалю.
Під час заходу обговорювались також перспективи українсько-швейцарської співпраці у сфері екокіна, обмін досвідом, спільні проєкти та розвиток екопросвіти.
Департамент культури не може бути осторонь від цих подій, які відбуваються на теренах Закарпаття. Тому що все прекрасне робиться через культуру і все, все передаються позитивні емоції. Дуже важливим являється те, що в такий складний час, під час військової агресії, незважаючи на це все, культура працює і вже не вперше доказує, що робить все для того, щоб наблизити нашу перемогу через засоби комунікації, через засоби різних тих чи інших театральних кінофестивалів.
Показ фільму «Безцінні ліси» відбудеться впродовж жовтня в рамках фестивалю, який вже став платформою для серйозної розмови про важливість збереження природи Карпат.
Насправді Швейцарська конфедерація підтримує Україну і, зокрема, Карпати в питаннях науково-дослідної практичної діяльності в лісах вже понад двадцять років. І це є надзвичайно цінно, тому що в першу чергу в Швейцарської конфедерації є дуже сильні експерти, які мають чим поділитися і мають що передати нам. І завдяки нашим колегам Швейцарії ми дізналися, що таке наближене до природи лісівництво. Зараз питання наближеного до природи лісівництва вже включені в стратегію розвитку лісів України.
Презентація в Ужгороді стала нагадуванням, що тема збереження лісів – це не лише локальне, а й глобальне завдання. Вона об'єднує екологів, науковців, митців і звичайних людей, адже майбутнє природи залежить від кожного з нас.
Поліція Берегівщини розкрила подвійне вбивство пенсіонерів. Затриманому загрожує довічне ув'язнення. У селі Кам'янське Берегівського району сталося жорстоке подвійне вбивство. У власному будинку було виявлено тіло подружжя пенсіонерів. Їх знайшов односелець, який одразу ж повідомив про це поліцію. На місце події працювала слідчо-оперативна група Берегівського районного відділу поліції та інспектори-криміналісти Головного управління Нацполіції в Закарпатській області. На тілах вісімдесятисемирічного чоловіка та його сімдесятисемирічної дружини було виявлено численні колоторізані рани та інші тілесні ушкодження. За результатами огляду поліцейським вдалося вилучити речові докази, які допомогли вже того ж дня встановити ймовірного підозрюваного.
Ним виявився сорокадвохрічний односелець потерпілих.
Протягом наступних двох діб оперативники кримінальної поліції безперервно проводили розшукові заходи, використовуючи при цьому аналітичні ресурси відділу кримінального аналізу. Виїзди з району були під контролем правоохоронців, тож втекти чоловіку не вдалося. Його затримали в одному з прилеглих сіл, де він переховувався весь цей час. За фактом умисного вбивства двох осіб слідчі поліції повідомили затриманому про підозру. Наразі поліцейські встановлюють мотиви та детальні обставини вчинення злочину. За скоєне затриманому загрожує довічне ув'язнення.
В Ужгороді рятувальники ліквідували загорання автомобіля. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в легковому автомобілі «Форд Фіеста» на вулиці Капушанській в Ужгороді. Водій автомобіля під час руху автошляхом помітив дим з-під капоту. Чоловік одразу зупинив транспортний засіб і намагався самостійно загасити полум'я, однак не зміг відкрити капот. На допомогу прийшов тракторист, який саме проїжджав поруч. Він засипав палаючу частину авто ґрунтом, який перевозив, чим стримав поширення вогню до прибуття рятувальників. На місце події прибули вогнеборці третьої державної пожежно-рятувальної частини міста Ужгород, які ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив відсік двигуна, лобове скло, капот і передні шини автомобіля. Знищенню транспортного засобу вдалося запобігти. Постраждалих немає. Причина займання та завдані збитки встановлюються. У Виноградові рятувальники ліквідували пожежу в кафе на території ринку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в кафе, розташованому на території ринку на вулиці Комунальній у місті Виноградів Берегівського району. Загорання сталося всередині приміщення закладу. Охоронець ринку помітив дим, що виривався крізь даху будівлі, одразу сповістив рятувальників. На місце події прибули вогнеборці вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Виноградів, які ліквідували пожежу на площі чотири квадратних метра. Вогонь встиг пошкодити облицювання покрівлі кафе, однак бійці Де Ес Ен Ес не допустили поширення полум'я будівлею та сусідніми кіосками. На щастя, ніхто не постраждав. Причину виникнення пожежі та розмір матеріальних збитків наразі встановлюють правоохоронці. Подорож за кордон закінчилася біля кордону. На Закарпатті прикордонники затримали трьох мандрівників та переправника. Трьох чоловіків з Київської, Одеської та Кіровоградської областей військовослужбовці відділення «Велика Паладь» виявили за двісті метрів до держрубежу. Для своєї подорожі мандрівники обрали нічний час доби. В обхід контрольних постів вони подолали річку Тиса, а далі місцевий таксист на авто мав підвести їх до кордону з Угорщиною. У ході проведення слідчих дій на околицях населеного пункту Петерфайлово офіцери головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського загону спільно з представниками Нацполіції затримали переправника, який планував отримати за свої послуги двадцять дев'ять тисяч доларів С Ш А. Трьох громадян України, які мали намір незаконно перетнути кордон, притягнули до адміністративної відповідальності. Водія-переправника правоохоронці затримали, йому оголошено про підозру. У справі триває досудове розслідування та вживаються заходи щодо встановлення інших осіб, ймовірних причетних до злочинної схеми.